Привіт, колеги! двадцять шосте травня. Деякі відповіді на питання і деякі уточнення по наслідках вимерзання, яке відбулося в кінці квітня. Питання, яке мені задає підписник, чи варто чекати, що будуть розвиватися бруньки на лозі за умови, якщо пішов розвиток пагонів біля голови куща. Дивіться, показую вам на прикладі цитронного магарача. Чому тут такий не то що слабий розвиток, а практично відсутній? Тому що на момент заморозку цитронний магарач, як і деякі сорти інші, дав по три, по чотири зелених пагона. По суті, там необхідно вже було робити проломку, там були і двойники, тройники і так далі. І це все пішло в ріст дружно. І на момент заморозку все було виморожене. Тому зараз показую вам станом на кінець травня, що ця лоза практично гола. Тобто, може, десь якась брунька і відіб'є із цієї лози, але це мало ймовірно. Можливо, не тільки бруньки заміщення були виморожені, а можливо і пошкоджені провідні шляхи. Ось дивіться, на цій лозині, вона досить довга, що залишилося. Ось на старій частині маленький, маленький пагін пробивається. Ну, в мене плани конкретно по цитрону магарачі, там, де немає, немає розвитку на старій лозі, обновити кущ. І це буде його якби нова історія. Ідемо далі, покажу вам е, інший момент. У попередньому відео я вам показував уже ці пагони Зевса, і я казав, що це наслідки пошкодження провідної частини, і тому таке затормажування, відставання у рості. Коронка пряма, пагін малий, отаке покльоване листя. Дивіться, друзі, відразу будемо говорити про те, що якщо на лозі, на рослині антракноз, то він проявиться і надалі. І отаке листя, я теж так раніше думав, отаке листя – це наслідки пошкодження в брунці, можливо, ще зимою, коли були оттепелі, коли ставало тепліше, потім заморозки, потім морози. І таке пошкодження – це наслідки цих качелій морозних ще взимку. Но відставання в рості, яке ми спостерігаємо зараз, покажу, а ви дивіться уважно. Воно зараз вже чітко проявляється. Ось дивіться, бачите, що на лозі?
Нижче є дві слабеньких брунячки. Це місце прищепи. Чи буде з неї з цієї лозини щось чи ні? Мала ймовірність, що ні. Но покажу вам, по минулому року схожа була картина, що вийшло на такому місці враження морозобоїни. Тому дивіться, за пошкодження провідних шляхів. Це відкритий такий вигляд пошкодження. Мені писали, ну, скажімо так, людина пише, що де ви бачили ту морозобоїну, ви що там плавали по провідних шляхах? Мені не потрібно плавати. Дивіться, це один приклад пошкодження провідних шляхів. Буває ситуація, коли лоза ламається і вона висить на якійсь частині ще живої лози чи живого місця. І що я роблю? Я беру, накладаю шину і змотую її ізоляційною стрічкою. І то інша ситуація. І лоза за період весняної вегетації, вона е, дає калус, вона зростається і її на сезон хватає. Ось дивіться, простий приклад, це в цьому році. У мене на рубіні був перелом в цьому місці. Я його замотав ізоляційною стрічкою. Дивіться, це ось на ній пагін. Тобто тут буде повноцінне зростання, і вона повноцінно себе веде. Но коли пошкоджений провідний шлях, декілька років назад на академіку в мене була ситуація. Один рукав гарно стартував, дав гарні пагони. Потім, коли почалось цвітіння, лоза відцвіла, листя на цьому кущі почало жовтіти, пагони почали рости дуже повільно, і в кінцевому рахунку лоза почала в'янути. Тобто, вірніше, всі зелені пагони на ній почали в'янути. Коли я зробив зріз, я побачив, що на цій лозині, тобто на цьому рукаві, дійсно були пошкоджені провідні шляхи. Лоза почала відмирати. Вона була частковою всередині, частково всередині сухою. І там не було провідних шляхів, які могли би бути провідниками, тобто живими шляхами. Тобто, ну, я на власному досвіді знаю, що таке пошкодження провідних шляхів. Тепер покажу вам, як може бути в випадку, коли частково пошкоджені провідні шляхи, а частково ні. Тобто це до того, чи варто спішити відразу різати рукав, це вирішує кожен сам. Дивіться, на Дніпровському сувенірі у мене виникла схожа картина. В цьому році, дивіться, а це ось було у минулому році. Якщо вам видно, бачите?
Тобто була похожа картина, і вона, ця частина рукава, вона зарубцювалась. В якій мірі зможе зарубцюватися ця частина, я не знаю. Ну, лоза тут, бачите, да, камбієвий шар трі-, тріснувший, но ця частина, вона жива. І по ній відбувається обмін речовинами, тобто відбувається транспортування поживних речовин в пагони. Наскільки це, ну, наскільки воно буде працювати, не знаю. Час покаже. Поки що я нічого не ріжу, залишаю, але в той же час, я, дивіться, залишаю молоді пагони для заміщення, для того, щоб створити, можливо, нове формування. Отака історія. І цей рік трошки наробив шкоди нам. Ну, тим не менш, життя продовжується. Всього найкращого.